Вітаю, друзі! Це репетитор Дмитро. У цьому маленькому відео дозвольте дати вам маленьку пораду щодо написання summary, давайте назвемо резюме, summary бесіди на завданні Duolingo Interactive Listening. Написання цього резюме я особисто вважаю одним з двох найдинамічніших, найскладніших завдань на Duolingo тесті. Я маю на увазі щодо вашого письма, звісно. Письма та спікінгу. Тому що в нас 75 секунд, і ми повинні написати резюме. Що значить резюме? Значить загально, загалом. Тобто я дивлюся на ситуацію, тобто на оцю бесіду, ну не на саму бесіду, на ситуацію, як кажуть, from a bird's eye view, тобто з висоти пташиного польоту. Я бачу глобальну картину. І, звісно, коли в нас 70 секунд, та ще ми знервовані, та ще це зазвичай віконечко Summary вилітає неочікувано, тому що в нас вже закінчився час на це, то поки я вже не 75, а 60 секунд, ну і таке інше. Тому мислити глобально, коли я нервую та в мене 60 секунд, по-перше, це потрібно потренуватися з нормальним репетитором, а по-друге, це потрібно якби мати рівень англійської певний, а також розуміти, як це робити. Проте, мова зараз не про це. Неможливо в маленькому відео, та навіть у великому купу нюансів тут висвітлити, і це, можливо, нерозумно. Я хочу вам порадити, значить, таку річ. Як почати це summary? А насамперед писати the student або I. Ви знаєте, цілі дебати я іноді зустрічаю на певних сайтах, де я даю приклади оцього опису, да, і там хлопці та дівчата з Індії, там з Китаю пишуть мені обурено, там, чого це the student? Потрібно писати I. Да? А чого потрібно? Наче Duolingo адміністрація у своїх відео оприлюднила секретну інформацію, що якщо ви не напишете I, то від вас відніметься там 20 балів. Ну що за нісенітниці, да? Дивіться, що я вам хочу сказати. У нас зазвичай іде бесіда якби ну, як от першої особи, да? Завжди головний герой – це у лапках ви. Як ми можемо назвати? Ми можемо назвати, звісно, себе I, це зрозуміло. Да? З іншого боку, якщо я дивлюся якби з якогось боку на цю ситуацію, то, звісно, вже наш головний герой, він не I, він вже третя особа, тобто він або вона, тобто студент. Я вам скажу зі свого досвіду, що немає ніякої різниці, чи ви почнете писати I, щось там had a problem, або... Ой, не сюди. Або The student, щось там, oh, I'm sorry, the student had a problem, або навіть a student. Це філософське питання, the student або a student. З іншого боку, з одного боку, коли ми починаємо, ми ж не знаємо цього студента, якби не знаємо. З іншого ще боку, з третього боку в квадраті, да, ми ж вже почули всю історію, і цей студент для нас став знайомим. Тобто це філософське. Можете писати the student, а можете a student. Перше речення, звісно. Потім вже, якщо ви продовжуєте, то повинен бути the student, бо він вже наш знайомий. Да? А хочете I. І що я вам хочу сказати, що у вас буде мінімум два набори оцих завдань. Дві бесіди. Колись була одна, до речі, да, якщо ви настільки молоді, що ви не пам'ятаєте, коли динозаври ще поїдали листя тут на деревах, то була одна оця бесіда десь 2 роки тому, потім Duolingo зробив дві бесіди. Можливо, коли ви будете здавати, вже буде три, хто його знає. То моя порада така: у першому summary, наприклад, пишіть I, бла-бла-бла, я кажу, да? У другій the student, щоб ви показали Duolingo, що ви можете і так, і так. Бо і ще така, знаєте, ну, мікропорада. Друзі, знаєте, як оце не наївся, не налижешся, да? Якщо рівень англійської у кандидата низький, то оці нюанси, вони не мають практично ніякого значення. Це моє суб'єктивне таке бачення. Проте, ну, давайте подумаємо разом, якби ви розробляли ці алгоритми, так званий AI, оцей штучний інтелект, щоб зацінити за годину рівень англійської, ви прекрасно розумієте, що репетитор Микола Петрович там зі своїм улюбленим учнем Дмитром можуть зазубарити оці вступні фрази легко. На це не потрібно зовсім ніякої ментальної здібності. Розумієте, 0,0, що часто і робиться. Проте, я впевнений, що система чекає від вас якби змісту середньої частини, звісно. Ваш оцей початок I had a problem або the student could not decide, або там якісь 2-3 останні слова, вони не мають практично ніякого значення. Не зациклюйтеся на них. Тренуйтеся у цю середню частину, а вона вимагає від вас вашого загального рівня англійської та, звісно, специфічних навиків швидкого написання резюме за 60, ну, за 70 секунд. Не, як вам сказати, не застрявайте у цих непотрібних таких, розумієте, обговореннях і, як я бачу, іноді роблять. Duolingo все одно розкусить, який ваш рівень англійської. Одне діло, якщо ви отримали 130, там здавали 5 разів на 130. Ага. І система розуміє, ви розумієте, що це на даний час ваша стеля, так сказати, ваш максимум. Але якщо ви з талановитим репетитором попрацювали, можливо, ви вичавите 135 або, можливо, навіть 140. Завдяки десяткам отаких маленьких нюансів. Якщо ж ви здали 5 разів на 75, І ви попрацюєте з талановитим репетитором, ви, можливо, подолаєте 80 і 85, можливо, навіть якимось чудом Божим 90. Можливо, ми таке робили з учнями. Але 130 ви завдяки оцим I чи the student чи не вичавите хоч головою об стіну, хоч кульбіти робити, ну, як показує досвід. Окей, друзі, щоб я вас надовго тут не втомлював. Пам'ятайте, не звертайте особливо ніякого, головне, щоб у вас граматика була хоч нормальна, що ви вирішуєте, я буду писати в теперішньому часі або в минулому. Знову ж таки, це філософське питання, я б на вашому, якби, if I were in your shoes, якби я був у ваших шкарах, черевиках, я би написав одне резюме в минулому часі, наступне резюме в теперішньому часі. Ви показуєте системі, що ви володієте дієсловами, можете ними вертіти, як вам завгодно, і всякі present perfect, якщо ви можете, і past perfect, це дуже-дуже класно. Звісно, що дієслово – це найголовніша частина мови. Якщо ви вмієте, ви володієте цими дієсловами, всякими цими having been done, це супер, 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 супер. Окей, друзі, якщо вам потрібна термінова допомога у підвищенні вашого балу на Duolingo, IELTS, TOEFL, пишіть мені на мої контакти. Вони не змінюються вже десятиріччями. Мій email engvox@gmail.com, а також мій WhatsApp, Viber, Telegram, на екрані воно зазначено. Також пам'ятаємо про мої відеокурси, які я... Мій новий сайт itutor.top, о, якраз помістився. Тут я розміщую свої відеокурси для вашої самостійної підготовки до тестів. Вони також дуже ефективні. Почитайте відгуки і подивіться відеовідгуки. Окей, друзі, я вас люблю. Зустрінемося в наступному уроці.